Чи підходить шейвер для мокрого гоління?
Ні. Ви знаєте, я вам скажу, що шейвер — це той інструмент, який створений тільки для сухого гоління. І не треба слухати там ніяких незрозумілих, сумнівних продавців, які це кажуть. І мені попадалося ролик, де продавець просто каже, що шейвер підходить для мокрого і сухого гоління. Він, мабуть, подумав, чому мокре гоління, тому що шейвери роблять зараз водонепроникні, а їх роблять водонепроникні для того, щоб ви могли після гоління під проточною водою почистити ножі. Тому що коли ви відкриєте блок, сітку, знімете сітку, ви подивитесь, що у вас буде ножі просто забиті, і воно буде наче як пиль, пилюка, така грязь. Тому що дрібна зрізана щетина, вона робиться вже дуже-дуже таким дрібним порошком, і цей порошок дуже добре може забивати ножі. Тому для того, щоб це було легше, можна просто під проточною водою це все промити діло. От. А ніякого мокрого гоління для шейвера немає, в принципі. Тобто мокре, це мається на увазі там застосування косметичних засобів, там пінка чи гель якийсь для гоління. Ні. Не потрібно цього робити, тому що ефективність буде дуже низька. І саме головне, шейвер, я завжди кажу, що шейвер, він створений для грубої такої саме для щетини. Що таке щетина? Це груба зрізана щетина, груба зрізане волосся. І це саме вже вважається як щетина. Тобто воно відрізняється, це волосся, структурою своєю, воно грубе, воно таке, ну, я думаю, чоловік, який знає, да, він проводить рукою по обличчю, він розуміє, що це щетина, бо воно таке грубе. От, відповідно, шейвер саме шліфує оцю грубу щетину. А різна оця пінка чи там якийсь гель, воно навпаки пом'якшує волосся, і це вже гірше. А по-друге, воно буде просто забивати сітку. Воно буде забивати, ця піна заходити в сітку, і це незрозуміло, що вже буде виходити. Тому ні в якому разі не потрібно ніяких засобів. Воно для сухого гоління, і це і зручніше, і комфортніше для вас буде.